Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті двадцяте заняття, тема якого статистичні дані. Отже, що називають статистикою? Статистикою називають певний аналіз. Тобто, ось, наприклад, якщо ви спостерігали за прогнозом погоди і кажуть, що середньомісячна температура, наприклад, двадцять градусів тепла, то це означає, що спостерігали протягом місяця за температурою та потім е, прийшли до висновку, що протягом місяця була середня температура двадцять градусів. Тобто це і є статистика. Але давайте детально. Дивіться, я написав е, числа. Припустимо, що ми розглядаємо зараз магазин взуття, у якому є розміри тридцятий, тридцять другий, сорок перший, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сорок другий і так далі. Нам необхідно, нам необхідно зараз провести статистику цих даних. Тобто, яке взуття у цьому магазині найбільш користується спросом, якого взуття найбільше, ну і який розмір взуття, наприклад, середній. Дивіться, в нас найменший розмір – це тридцятий. тридцятий розмір раз, два, три, чотири. Записуємо, отже, тридцять чотири рази. Тепер, далі в нас йде розмір тридцять другий. Раз і два. тридцять другого розміру в нас два. Далі, після цього в нас йде розмір тридцять восьмий. Їх в нас раз, два, два. Отже, записуємо тридцять восьмий розмір два рази. Далі, після цього йде тридцять дев'ятий. Три рази. Записуємо тридцять дев'ятий. Після цього в нас йде розмір сорок перший. Давайте я хвилястою підкреслимо раз і два. Також два рази. І після цього сорок другий. сорок другий в нас раз, два та три. Тепер це називається вибірка. Дивіться, вибірка. Вибірка, що таке вибірка? Вибірка – це числа, що були взяті для аналізу. Варіанти, да? Ми взяли оце числа та отримали вибірку. Після цього ми це все перетворили у ранжирований ряд. Тобто це ми як а, удосконалили та записали більш е, ясно. Тепер давайте ми з вами побудуємо таблицю частоти та варіанти. Що називають варіантою, що називають частотою. Варіанта – це е, назва розміру обуві, а частота – це скільки раз він трапляється. Ось давайте запишемо. Варіанта та частота. тридцятий розмір в нас трапляється чотири рази, тридцять другий два рази, тридцять восьмий два рази, тридцять дев'ятий три рази, сорок перший два рази, сорок другий два рази і сорок третій один раз. Отримали таку собі таблицю, да?
з якої ми можемо з вами вже робити певні висновки. Що найбільш е, користуючийся спросом пара взуття – це тридцятий розмір, потім тридцять дев'ятий, потім йдуть в нас однаково за попитом тридцять другий, тридцять восьмий, сорок перший та сорок другий, і найменш е, популярний розмір взуття – це сорок третій. Тепер за цими даними ми можемо з вами побудувати діаграму. Отже, дивіться, як ми її побудуємо. Ця шкала в нас – це шкала для варіант, ця для частот. Варіанта тридцять повторюється чотири рази. Ставимо крапочку. А, варіанта тридцять два повторюється два рази. тридцять вісім два рази. тридцять дев'ять три рази. сорок один два рази. сорок два два рази і сорок три один раз. Ми можемо це з'єднати у певний полігон частот. Тобто за цим графіком ми можемо також побачити, що найбільш користуючийся попитом взуття – це під розміром тридцять. Найменш – це сорок три. Якщо коротко, то я вам пояснив все, що ви маєте знати про статистику. Обов'язково ви маєте орієнтуватися в поняттях, що таке полігон частот, що таке вибірка, що таке ранжирований ряд, що таке варіанта та частота. Але я сподіваюся, я вам це пояснив. Зараз ще розповім, що називають середнім значенням, і на цьому закінчимо. Отже, середнє значення. Дивіться, як його знайти? Нам необхідно скласти усі варіанти та поділити на кількість їх частот, скільки раз вони трапляються. Після цих всіх розрахунків я отримав тридцять шість цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. На цьому в мене все. Сподіваюсь, ви тему зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.